Сонячне дерево заряджає телефони. У тернополян з'явилося ноу-хау – гігантське зарядне, яке може скористатися кожен мешканець. Більше про технічну дивовижу далі.
Гігантський зарядний пристрій зовні нагадує дерево. Його висота майже 5 метрів. Замість листочків на гілках – плити сонячних батарей. Під чудернацькою новинкою можна заховатися від сонця і водночас зарядити телефона. Доки гаджет споживатиме енергію, до ваших послуг Wi-Fi. Тернополяни одразу перевіряють диво техніки.
Я заряджаю маминий телефон. Підключив його до енергобатарей.
Такий зарядний пристрій єдиний в Україні. Його вартість 3000 доларів. А встановити енергетичне дерево вдалося завдяки благодійникові.
Це станція зарядки акумуляторів, яка буде працювати від сонячних батарей.
Дивостовбур розмістили у тій частині міста, де найбільше туристів. Дерево одночасно здатне нагодувати 9 пристроїв.
Мало би виправдати потреби тих, хто забув зарядити телефон або для туристів. Ну, це буде цілодобово працювати і завжди буде можливість заряджати.
Ідея зарядити телефон просто під час прогулянки містом дуже сподобалась молодим мамам, які подовгу прогулюються з дітьми. Якщо новинка приживеться, таких енергетичних пристроїв у місті побільшає. Світлана Федик, Надія Березюк, Богдан Демчук, Тернопіль, НТН.